Вітаю вас, мої маленькі друзі! Подивіться, сонечко яскраве, цілий день палає. На травичці у садку цілий день ми граєм, а у садку смачна малина, і смородина, й ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Всі дарунки я зберу і у кошик покладу. Є у кошику суниці, і малина, й полуниці, смородина, чорниці, вишні. Повний кошик у нас вийшов. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Малята, як назвати одним словом все, що лежить у кошику? Правильно, це ягоди. А тепер, малята, відгадайте ще одну загадку. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Що це, малята? Здогадались? Це вишні. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувати, малята, буде в нас вишневе свято. І ви, малята, долучайтесь до нашого свята. А для цього вам треба зробити багато вишень з пластиліну.
Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, рози й зірниці, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Задрімало літо на покосах, засмалило літо ноги босі, скупане в любистку і загід намисто, ось Воно яке літо золоте.
І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні. Їжте ягідки, малята, літом так всього багато. Бажаю вам бути здоровими та веселими. До побачення, мої маленькі друзі! До побачення!
Я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю.